Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Ко Богородице прилежно ныне притцем грешнии и смиреннии, и припадем в покаянии, зовуще из глубины душевныя: Владычице, помози, милосердовавши на ны, потщися, яко изгибаем от множества грехов, не отврати раб Твоих тщих, Тебе бо едину заступницу имамы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Не Умолчим никогда же, Богородице, силы Твоя глаголати мы недостойнии, аще бо не би Ти предстояла, молящися за них, кто бы не избавил от толиких бід, кто же бы сохранил доныне свободни, не отступим от Тебе, Владычице, Твоя раби спасаєш и присно от всякия біди, єдина благословенная.
Воньми, мир всім, премудрость воньмим.
Помяну имя Твое во всяком роді, роді, во всяком роді, роді.
Слышит и вижти, преклони ухо Твое.
Помяни имя Твое во всяком роді, роді, во всяком роді, роді.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко свят єси, Боже наш, во святих почиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Всякое дихання да хвалить Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хвалите Бога во святих Його, хвалите утвержденні сили Його.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
І оєже сподобитися нам слышанню святого Євангелія, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость прости, услышим святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
От Луки святого Євангелія чтение.
Слава Тебі, Господи.
Воньмим. В ті дні, вставши, Марія зібралася і пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, у місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлизавета сповнилась Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого.
Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулась додому свого.
Слава Тебі, Господи.
Пресвятая Діво Марія, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, Мати предвічної любови, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божія благодати, Діво непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувимов світлішая, Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє голубице нескверная, Маріє благовонний цвіте нетлінія, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє добрая Діво младопитательнице, Маріє покрове міру ширший облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє праведного судії умоление, Маріє плачущих утішение, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, грішников прибіжище, Маріє, ходатайце, во успении Твоєм нас не оставляющая, радуйся и спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, єдина чистая и благословенная, радуйся и спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх молишися, благая, прибігающих со вірою во державний Твой покров, иного бо не имамы грішної ко Богу, во бідах і скорбіх присно избавления, обременені гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадаєм, избави от всякого обстояния раби Твоя.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді.
Всіх скорбящих радость и обидимых заступнице, и алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых пристанище, больных посещение, немощных покров и заступница, жезл старости, Мати Бога Вышнего. Ты еси пречистая, потщися, молимся, спастися рабом Твоим. Слышиши виждь и преклони ухо Твое. Радуйся, пречистая Дево, радуйся, честный скипетре Царя Христа, радуйся, прозябшая грозд тайный, радуйся, двере небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный свете, радуйся, всех радосте, радуйся, вірних спасение, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище Владичице. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо приосененная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, славо православних честная, радуйся, Маріє, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх упование.
Паки и паки, преклоньше главы, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи б молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні ми вдаємось до тебе, Діво, понад усіми дівами, і мати наша, приходимо і стаємо перед тобою, та, каючись із наших гріхів, просимо: Мати Слова, не погорди словами нашими, але послухай їх ласкаво і вислухай. Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, о еже сохранитися граду сему и святій обители сей, и всякому граду веси страні от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменник и междоусобныя брани, и о еже милостиву быти благоуветливу и благопременительному, благому и человеколюбивому Богу нашему, и отвратити весь гнів свой на ны движащийся, и избавити нас належащего праведного своего прещения, и помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концей земли и сущих в море далече, и милостиве, милостив буди, владыко, о гресех наших, и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тебі воссія. Ликуй нині і веселися, Сіоне, ти же чистая, красуйся, Богородицю, востанії Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, упование наше, слава Тобі.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
И нам дарова живот вічний.
Поклоняємся Його тридневному воскресенію, воскресенію.